Більшість мешканців Донеччини сьогодні потребують допомоги у різних спектрах її прояву. Певні організації та фонди не мають змоги надавати підтримку на місцях стаціонарно. Тож було вирішено створювати мобільні виїзні бригади. Так, нещодавно до Мирнограда завітала команда юристів, аби надати місцевому населенню роз'яснення з нагальних питань на безоплатній основі.
А разом з нашими партнерами міжнародної гуманітарної організації Triangle ми приїхали сюди <laughs> разом з нашою мобільною бригадою. Мобільна бригада складається з юриста та психолога та соціального працівника. Взагалі ми працюємо близь лінії фронту у таких громадах, як Лиманська, Дружківська, Святогірська, а ще Покровська громада.
З якими питаннями найчастіше звертаються люди до юриста, розповіла пані Яна.
А як відновити документи, як відновити документи на майно, що взагалі робити, якщо ти втратив майно, як можливо оформити статус для дитини, дитина війни.
Люди, які завітали на прийом до мобільної бригади, зазначають, досить важливо на сьогоднішній день бути всебічно обізнаними та заздалегідь розуміти, як правильно вчиняти у різних ситуаціях з юридичного боку.
Мы обращались, у меня в Цукурина квартира двухкомнатная. Мама оставила мне, она умерла, это еще было в 94 году, она мне переписала эту квартиру. Там же все сейчас там поразбито. А если даже я в Селидово поеду, там в это БТИ, там же тоже никого нету. Ну а если мы ничего не знаем, куда ехать? Мы же не знаем, куда ехать. Если было где-то, чтобы мы вот пришли до человека, нам, вот он мне нам объяснил, едьте туда-то, туда-то, туда-то. А тут люди приехали, побеспокоились, бензин потратили. Ну и вообще, ну, мне очень хорошо нравится. Все они нам рассказали, слава Богу.
Я обращалась, у меня квартира вся разбитая, но она от государства, у меня только одно, это, как ордер только один. Вот. И у меня дом мамин остался, тоже разбит, все разбитое. Я ездила за дом, вот это, что мне завещание было, мамин дом, сюда ездила. Мне сказали, надо обратиться какую-то военную комендатуру. А какую военную комендатуру, я у всех спрашиваю, никто ничего не знает. Конечно, прекрасно, это очень хорошо. Объясняют и все, молодцы.
Також через постійні ворожі обстріли та напружену ситуацію в державі мешканці потребують допомоги кваліфікованих психологів, адже лише фахівці можуть дати дієві поради щодо самоопанування та стабілізації емоційного стану.
Консультації, як впоратись там з тривогою, що робити, коли є якісь панічні атаки. І в цілому просто вони хочуть отримати якусь підтримку, навіть просто те, що до них приїхали люди, і вони хочуть з кимось поспілкуватися, розказати про свій біль, про свої страхи. І ми це слухаємо і допомагаємо їм впоратись, наскільки це можливо.
За словами благодійників, це не останній візит мобільної бригади на Донеччині. Вони надалі будуть допомагати тим, хто цього потребує.